Все.
Всім доброго дня. Замовляли пілку електро Наталії. Будемо тестувати. Вже трошки потестували на сухостойові. Бере добре.
Почекай, зараз далі. Все.
Все, тече дротом. Магазин гарний, прийшло за За День.
день. сутки.
Ну, да, Прийшло за сутки.
вечора вечором.
Забрали, замовляли ще додаткову батарею, шину, два цепа. Все прийшло запаковане, все якісне. Всім дуже задоволений.
Дякую.
Дякую за швидку доставку і за брелочок додатковий.
Все, дякую.